Доброго дня! Мене звати Еліна. Хочу щиро подякувати Олександру за те, що повернув мені віру в чудо. Моя донька порадила пройти 40-денну чистку, яка була безкоштовною завдяки акції. Наразі я читаю книгу Олександра, яка називається «Відкрий своє призначення», і дедалі частіше переконуюсь у правдивості фактів, які в ній викладені. А тепер ось переконалась ще й у реальності результатів його практик. Я ніколи не була скептичною, просто через велику кількість роботи не замислювалась над цим. А коли чистка завершилась, я проаналізувала події і зрозуміла, що те, до чого я прагнула, здійснилось. Це стосувалося моєї роботи. Згодом виникли деякі труднощі з формальностями поза роботою. Я не уявляла, як це вирішити, і майже втратила надію на позитивний результат. Але несподівано все владналося само собою. Тепер можу впевнено сказати, це спрацювало для мене. Дякую!